Вони зупиняють на блокпостах,
На військовому обліку перебуваєте?
Ну, напевно.
вони чатують на вулицях,
Дивись, дві машини розвертаються.
вони приходять додому,
Пан священник вже уточнив свої облікові дані.
вони знаходять вас навіть в іншій області.
Хто ви, звідки?
В народі їх звуть військкоматом чи Т Ц К. Офіційно ж вони – військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Нині їхня основна робота – зробити так, аби кожен військовозобов'язаний чоловік і жінка стали на військовий облік, а не відправити всіх відразу на війну, як багато хто думає.
Та ні для чого мені повістка, я сам туди прийду.
Будній день, десята нуль нуль. На блокпості під Луцьком двоє поліцейських і військовий з папкою. Машини зупиняють вибірково. Правоохоронці вибирають на неволинській реєстрації. А от військовослужбовцям Т Ц К номерний знак машини ні до чого.
За візуальними ознаками, як правило.
Простіше кажучи, вибирають не авто, а водія. Зупиняють тих, кому на вигляд не більше шістдесяти років.
Ми представляємося і просимо надати нам військово-обліковий документ. Перевіряємо, чи людина протягом воєнного стану з'являлася в центр комплектування, чи уточнила свої дані та чи підтвердила своє право на відстрочку. Також паралельно ми здійснюємо перевірку даної особи по базі, своїй базі даних, перевіряємо, чи особа не знаходиться в розшуку. Тобто, чи раніше вона не отримувала повісток, не з'являлася.
Якщо військово-облікового документу немає, вручають повістку не на фронт, у Т Ц К, уточнити дані і пройти військову лікарську комісію. За годину роботи на блокпості зупинили лише двох. Перший виявився військовим,
Бачу, ви звільнилися? Ні. Зараз продовжуєте службу?
другий – дев'ятнадцятирічним студентом.
Я вас повідомляю, що вам необхідно буде прибути в центр комплектування, якщо ви не стоїте на обліку, стати на військовий облік і надати довідку про навчання для того, щоб отримати право на відстрочку. Гарного дня.
Пошук військовозобов'язаних на блокпостах, каже Григорій Трошин, вже давно не дає бажаних результатів.
Особи користуються об'їзними дорогами і об'їжджають блокпост. Через блокпост в основному їдуть ті люди, які мають право на відстрочку або які вже з'являлися та оновлювали свої дані в Т Ц К. У зв'язку з цим, з допомогою працівників поліції ми здійснюємо відпрацювання на суміжних вулицях, тудою, кудою в основному люди користуються, щоб уникнути зустрічі з нами.
Саме цими вулицями приватного сектору об'їжджають блокпост. Ось вам підтвердження. Вгледівши й тут Т Ц К, водії різко змінюють напрям руху.
Дивись, дві машини розвертаються.
На сьогоднішній день в нашій області вистачає груп, де люди вказують розміщення військовослужбовців, які видають повістки. Можемо відкрити групу повістки Луцьк-Волинська область, де є тридцять одна тисяча, майже тридцять дві тисячі осіб. Ми можемо побачити тут і фотографії, фотодокази того, де стоїть, наприклад, машина поліції. Ми можемо побачити, от, наприклад, якась особа написала два зелених і, перепрошую, два зелених і один синій кружочок. Ну, тобто зелені, вони зеленою позначкою вони пояснюють, що це військовослужбовці, синьою позначкою пояснюють, що це є поліція.
Такі групи, кажуть військові, заважають мобілізації в Україні. Правоохоронці виявляють і закривають їх, але на це треба чимало часу. Тому військові діють на випередження, зустрічають чоловіків там, де вони не очікують.
Надайте, будь ласка, в розгорнутому вигляді документ, який посвідчує вашу особу.
А навіщо ну?
Для вручення вам повістки про необхідність, про необхідність прибути в центр комплектування для уточнення облікових даних.
Якої повістки?
Втікали, втікали, звичайно, втікали. Був випадок навіть, коли кидали свою машину, просто розбігалися по різних сторонах, втікали і через болота.
Після обіду військовослужбовці Т Ц К працюють у колках. Головний тут Ігор Квач. Він ветеран війни, боронив Україну як в чотирнадцятому, так і в час повномасштабної війни.
В сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій. Я по результатах В Л К був так само переведений сюди.
Те, що йому доводиться повістками змушувати чоловіків йти у Т Ц К, Ігорю Квачу не подобається. Бо відверто не розуміє, як чоловіки мало того, що не хочуть захищати свою країну, так ще й бояться просто переступити поріг Т Ц К.
На третьому році війни вже повинні всі знати свій обов'язок. За ці роки ви заглядали в свій військово-обліковий документ взагалі? Маєте його?
Ні, навіть не цікавився.
Дуже добре. А чому? Я вам випишу повістку, щоб ви навели лад.
Я знаю, що
Цього чоловіка працівники Т Ц К не розшукували і не зупиняли. Підійшов сам.
я нікуди не їжджу, ми кожен день тут молимося за, за, за З С У.
До війська, стверджує, його й так не візьмуть, бо має проблеми зі здоров'ям, а до всього ще й багатодітний батько і має дитину з інвалідністю. Усе це, пояснив Ігор Квач, мало би бути в його військово-обліковому документі. Чоловік такого не має, бо ніхто не приніс.
Паспорта ж вам не приносили до хати?
Якби була, була, була потреба,
Ви свого часу, як громадянин, ходили в той орган, де видається цей документ, писали заяву, так? І тут, відповідно, так само.
ой, то робила моя мама.
Це не змінилося через війну.
А це двадцятидев'ятирічний переселенець з Костянтинівки. Військово-облікових документів ніколи не робив, бо мав судимість, сидів за ґратами.
На той момент, два роки назад, ще була вона не погашена, вже ж час іде.
Зараз.
Так у меня же еще новая.
А нова що вже тут отримали?
Нет, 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 все там. Угу.
Ще раз наголошую. Постарайтесь потрапити. Якщо ви не потрапите, вже з вісімнадцятого числа найменша сума за наявку сімнадцять з половиною тисяч.
Ну, звичайно.
Боялись військкомату, так відверто?
Ну, это ж как это? Ну, я думаю, нет. Я думаю, нет. Ну, не получалось, конечно, попадать туда. Ну, как уже коснулось, то, конечно, обязательно надо. У меня много, ну, как много, болезней есть, конечно, с печенью у меня проблема. Ну, посмотрим, что скажет медкомиссия.
Угу. Переймаєтесь?
Ну, ну, конечно, звичайно, что, ну, как это?
А цього чоловіка, як виявилось, викладача училища, працівники Т Ц К зупинили просто посеред дороги. Із кишені він відразу дістав паспорт і військово-обліковий документ.
Тож треба возити облікові документи.
Але ви не з тих людей, що втікаєте від Т Ц К, правильно?
Ні, то чого я маю втікати, Боже? Тож, рано чи пізно всі там будемо.
А це... Щоправда, документ із помилкою, тому отримав повістку для оновлення даних.
Все щасливо.
Гарного дня вам.
Такі слова військовослужбовці Т Ц К кажуть, чують куди рідше, ніж хамство.
Ви так себе ведете, тому що прізвище вас бурить? Чи ви так себе завжди ведете по відношенню до військових?
Ні, бо ти... Ні, пиши, пиши.
Цього чоловіка військові застали у відпочинковому комплексі неподалік Колок. Сам не місцевий, проїздом із Львівщини. Військово-облікових документів не мав.
А чому ви навіть за ці роки, як йде активна війна, не поцікаво?
Ні, да давайте не починайте, то от активна війна йде.
Чому?
Я його зроблю собі обов'язково.
Документи. Я вас спонукаю повісткою все-таки.
Я знаю закон. Та ні для чого мені повістка, я сам туди прийду.
Якщо ви не з'явитеся на громаду Львова, випишуть сімнадцять з половиною тисяч адмінштраф. Це буде гарантія того, що ви нарешті за стільки років зробите документ.
Добре, давай, пиши, давай, давай, добре, пиши.
Ви так себе ведете, тому що прізвище вас бурить? Чи ви так себе завжди ведете по відношенню до військових?
Ні, бо ти... Ні, пиши, пиши.
На блокпостах ми постійно з цим стикаємося, особливо на, на, на трасі, де міжнародне сполучення, там можуть бути люди різні.
Ага.
І харківські, і київські.
Тобто не місцеві ще гірше себе поводять?
Ну, як, як хто. Це все від людини залежить. Тут не, не від регіону, це людська натура.
Якої б натури не була людина, але військово-обліковий документ мають мати всі військовозобов'язані. Якщо таких не матимуть, їм даватимуть повістки і виписуватимуть штрафи. Якщо після цього чоловіки все одно не з'являтимуться в Т Ц К, їх будуть оголошувати в розшук.
В разі виявлення такої особи ми складаємо протокол за частиною другою статті двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Працівники Т Ц К зізнаються, робота у них не з тих, які приносять багато задоволення і позитивних емоцій, але вибирати, кажуть, не доводиться, в країні війна.
Небажання йти в армію вони розуміють, але розводять руками. Мовляв, іншого способу порятунку нас усіх, окрім як ставати до лав Зе Ес У, не існує. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.